Осінь – це пора, коли природа стишується, а господар готує землю до спочинку. Та саме в цей час у лісі можна знайти щось особливе, що допоможе поліпшити землю, підняти врожай і захистити город від усяких болячок. Йдеться про триходерму, маленький, але дуже працьовитий грибок, який живе в землі, на гнилій деревині, у старих пеньках і навіть у листі, що перегниває. Про неї ще недавно мало хто чув, а тепер дедалі більше селян дізнаються, що це справжній природний захисник, який не потребує ні хімії, ні великих витрат. Вона бореться з шкідливими грибками, очищує землю, робить її живою й пухкою. І найкраще шукати її саме восени, поки ще немає снігу, бо коли все вкриється морозом, грибок засинає і взяти його вже не можна. Селяни завжди помічали, що в лісі земля під гнилими колодами м'яка, чорна і пахне по-особливому. От саме там і живе триходерма. То не звичайна пліснява, як дехто думає, а добрий помічник, який здавна був частиною природного кругообігу. Колись наші діди казали: «Ліс лікує землю». І мали рацію, бо в тому лісовому ґрунті багато живого, що можна перенести на свій город. Але треба знати, де шукати, як правильно взяти, щоб не знищити те, що дає користь. Триходерма росте там, де є стара деревина, особливо березова, дубова або соснова, що почала гнити, але ще не розсипалася в порох. Якщо відкинути верхній шар кори, можна побачити тонку павутину зеленкуватого або світло-сірого кольору. Це і є колонії триходерми. Її запах нагадує вологу землю й грибницю, але приємний, свіжий. Люди, які вже знайомі з нею, кажуть, якщо під пеньком земля як пух і пахне, як у теплій теплиці, отам живе триходерма. З неї можна зробити чудовий природний засіб, щоб обробити насіння, розсаду чи навіть саму землю в городі, щоб навесні усе росло здоровіше. Чому саме зараз варто йти в ліс по триходерму? Бо до зими вона ще активна, ґрунт не промерзлий і грибок живий. Узимку ж усі мікроорганізми сповільнюються, а після морозів частина з них просто гине. А поки листя ще не вкрило землю товстим шаром, ще видно старі пеньки, трухляві колоди, гниле листя саме час збирати. Та й у лісі зараз тихо, без комах, без спеки, можна спокійно пройтися, понюхати землю, знайти хороше місце. Буває, що навіть у невеликій жмені ґрунту з лісу стільки живого, що потім можна розмножити на кілька відер. Це як взяти від природи закваску для своєї землі. Для господаря триходерма не Не просто дивина, а справжній порятунок, особливо там, де ґрунт страждає від хімії чи монокультури. Багато хто помітив, що більше підживлюєш хімією, то гірше росте, земля твердіє, бур'яни пруть, а хвороби тільки множаться. А триходерма – це природна сила, яка сама з часом повертає землю до життя. Вона їсть шкідливі грибки, наприклад, ті, що викликають фітофтору, кореневу гниль, плями на листі, і при цьому не шкодить корисним мікробам, не забирає соків у рослин. Навпаки, вона створює для них сприятливе середовище, де корінці дихають, ростуть, краще засвоюють поживні речовини. Тому кожен господар, який має город чи навіть кілька грядок, повинен знати про триходерму. Бо це не якась наукова вигадка, а справжній природний союзник, якого можна знайти під ногами. Просто треба трохи уважності, трохи часу і бажання зробити своїй землі добро. А як колись казали старі люди, де земля жива, там і хліб родить. І справді, жива земля – це основа всього. І доброго врожаю, і здоров'я родини, бо від того, що ми вирощуємо, залежить, що ми їмо. Багато хто дивується, невже якийсь грибок може допомогти більше, ніж магазинні препарати? Так, бо це не просто грибок, а ціла система, що працює разом із природою. Вона не знищує ворога, а витісняє його, створюючи здорове середовище. І все це без жодної хімії, без витрат, лише з розумінням того, як працює земля. Люди, що вже спробували застосовувати триходерму, кажуть, що після неї ґрунт стає легший, менше бур'янів, менше хвороб, а рослини міцні, як після доброго дощу. Отож, не барися, поки не впав сніг, бери відро, лопатку і вирушай у ліс по триходерму, бо там зараз справжнє золото для твоєї землі. Щоб знайти і заготовити триходерму, треба знати кілька простих, але дуже важливих речей. Передусім шукають її не будь-де, а в старих лісах або на узліссі, де багато гнилих пеньків, опалого листя й вологої землі. Найкраще місце – там, де росте береза, дуб або ясен, бо саме під їхньою деревиною грибок живе найактивніше. Вибирай не сухий і не заболочений ліс, а такий, де земля волога, але не стоїть вода. Коли йдеш по стежці, придивися до старих пеньків, якщо на них видно легкий зеленуватий наліт або м'який пухкий шар під корою, то, швидше за все, там оселилася триходерма.
Її легко впізнати по запаху, пахне лісом, свіжістю, гнилою деревиною, але без неприємності. Земля поруч із нею завжди темна, легка, не збита. Для заготівлі потрібно взяти невелику лопатку, відро або мішечок, рукавички, щоб не розкидати все руками, бо триходерма – живий організм, її не варто сильно сушити чи стискати. Зніми верхній шар кори з пенька або підкопай під ним землю на кілька сантиметрів. Побачиш дрібні ниточки, ніби павутиння або порошок із зеленкуватим чи сірим відтінком, це і є грибниця. Збери невелику кількість землі разом із залишками кори чи деревини. Не бери занадто багато з одного місця, щоб не виснажити лісову ділянку. Краще зібрати потроху з кількох пеньків. Потім можна просіяти все вдома, відібрати чисту частину, а решту залишити для розмноження. Далі триходерму треба підсушити, але не на сонці. Найкраще в тіні, у провітрюваному місці, наприклад, під навісом або на горищі. Сонце або сильне тепло вбиває грибок. Коли земля підсохне, її можна пересипати в банку або полотняний мішечок і зберігати в прохолодному місці. Так вона простоїть до весни без втрати живучості. А щоб зробити із неї більшу кількість, можна розмножити самостійно. Для цього беруть жменю лісової землі з триходермою, додають до відра перегною, трохи тирси або подрібненої соломи, злегка зволожують і ставлять у тепле місце, наприклад, біля грубки або в комору. Через кілька днів з'явиться характерний запах і легкий наліт – це знак, що грибок ожив і починає розростатися. Якщо є старий компост або купа торішнього листя, то можна просто додати туди зібрану триходерму, перемішати і прикрити мішковиною. Через два тижні компост стане м'якший, тепліший і наповнений життям. Так можна зробити кілька відер корисної землі, якою потім обробляють грядки або додають у лунки перед посадкою. Дехто навіть розводить триходерму у воді. На відро води додають кілька ложок землі з грибком, настоюють день-два, перемішують і поливають грядки або розсаду. Такі поливи відновлюють ґрунт, знищують шкідливу плісняву і навіть допомагають зменшити шкідників, бо триходерма створює несприятливе середовище для їх личинок. Є ще один перевірений спосіб зробити закваску на крупі. Беруть півсклянки пшениці або ячменю, промивають, варять до напівготовності, остуджують і додають туди ложку лісової землі з триходермою. Потім ставлять у тепле місце на кілька днів. Через деякий час зерно покриється зеленкуватим пухом, це й є розмножена триходерма. Її можна потім підсушити і зберігати або змішати з компостом, щоб заселити більшу кількість землі.
Таким способом навіть із невеликої порції можна отримати запас для всього городу. Головне правило – не поспішай і не пересушуй. Грибок – це жива істота, йому потрібна волога і трохи тепла. Якщо він пересохне, то засне, а якщо надто залити водою, задихнеться. Тому завжди тримай матеріал злегка вологим, як свіжу землю після дощу. Усе треба робити з повагою і розумінням, що ти маєш справу з природою, а не з порошком із магазину. Хто робив це уважно, той бачив, як земля після триходерми стає ніби живою. Вона починає дихати, у ній з'являються дощові черв'яки, і навіть бур'яни ростуть не так люто. Дехто запитує, а чи можна просто купити триходерму в магазині? Можна, але там вона часто штучно вирощена і не завжди жива. А та, що з лісу, справжня, сильна, місцева, пристосована до нашої землі, нашого клімату. Тому вона й працює краще, ніж куплена. І що важливо, це нічого не коштує, тільки трохи часу і уваги. А ще це гарна нагода побути в лісі, відчути, як дихає земля, як пахне листя і гниле дерево. Бо коли йдеш по такій справі, то ніби повертаєш собі частинку природи додому. І земля віддячує, родить краще, менше хворіє, а город стає міцнішим і живішим з кожним роком. Колись, ще за радянських часів, дід Іван із нашого села мав великий город, на пів гектара, не менше. Ростило в нього все – і картопля, і капуста, і буряк, і навіть полуниця вздовж плоту. Але якось прийшла біда, почала гнити картопля прямо в землі, а капуста чорніла біля кореня. Хімії тоді не було так багато, та й грошей не густо. І тоді дід пригадав, як його батько колись брав землю з лісу під старими дубами і сипав під розсаду, казав: то земля жива, сама лікує. Пішов дід у ліс, набрав повне відро тієї чорної землі, приніс додому, змішав із гноєм, підсипав у грядки. Через два тижні каже: дивись, наче підмінили, земля тепла, волога, і нема тої плісняви. Так він не знав, що то була триходерма, тоді про неї ніхто й не чув, але мудрість народна вже працювала. І таких історій безліч. У кожному селі знайдеться хтось, хто брав землю з лісу для сили. Одні робили це для розсади помідорів, інші – щоб оживити старий город. І справді, після цього врожай ставав кращим, а хвороб менше, менше. У той час люди більше довіряли природі, ніж паперовим етикеткам. Казали, як ліс росте без отрути, то й ми можемо.
І це правда, бо в лісі природа сама підтримує рівновагу. Там ніхто не сапає, не поливає, а все росте буйно, бо земля наповнена мікроорганізмами, серед яких і триходерма, що тримає все в чистоті. Сучасні господарі вже знають цю назву, дехто навіть купує готові препарати, але більшість каже: ліпше своє, лісове. Бо лісова триходерма сильна, витривала, не боїться наших зим. Вона росте поруч із мохом, хвоєю, деревиною, де багато природної їжі. Старі люди кажуть, що вона п'є гниль, тобто з'їдає все зіпсоване і робить землю чистою. Якщо кинути трохи такої землі в яму для картоплі чи під капусту, то там рідше буває гниль, і навіть личинки дротяників відходять. Усе, що шкодить, поступово зникає, бо триходерма просто не дає їм місця жити. Дід Іван потім ще довго передавав свій досвід сусідам, розповідав, як зробити настій: у бочку води кинути кілька пригоршень лісової землі, залишити на сонці на три дні, а потім полити грядки. Каже, воно ніби нічого, а потім бачиш, нойково, бур'янів менше, земля пухка і немає того смороду, що після дощу буває. Люди дивувалися, але потім і самі почали робити. Хтось додавав триходерму в компост, хтось у гній, хтось просто сипав по весні під кущі. І кожен помічав, що після цього город оживає. Навіть ті, хто колись не вірив, визнавали: так, щось у тій землі є. Раніше все робилося без мікроскопів і лабораторій. Люди вчилися на досвіді, спостерігали, як земля реагує. Казали, як пахне, то жива. І то було найкраще мірило. Бо коли триходерма живе в землі, то вона пахне лісом, не гниллю, не болотом, а справжньою родючістю. У такі грядки вода входить легко, не стоїть калюжами, а рослини ніби дихають на повні груди. І не треба тоді ні дорогих піджив, ні фунгіцидів. Усе робить природа, тільки не заважай їй. Якщо порівняти старі методи і сучасні, то видно, суть одна. Раніше люди брали землю з лісу, бо знали, вона добра. Тепер ми розуміємо, що то не просто земля, а мікрофлора, грибки, бактерії, які утворюють баланс. І триходерма серед них головна трудівниця. Вона не любить хімії, зате дружить із перегноєм, тирсою, компостом. Тому, коли вносимо її в город, треба пам'ятати, не можна одразу після того сипати мінеральні добрива або хлорку, вони вб'ють живе. Хай земля трохи відпочине, хай триходерма укоріниться. І тоді буде користь, яка тримається роками.
Селяни, що тримають теплиці, особливо полюбили цей метод. Кажуть, з триходермою нема гнилі. І справді, вона очищує ґрунт від патогенів, які накопичуються від року в рік. А ще, коли підживлюєш розсаду розчином триходерми, то коріння не чорніє, рослина стає міцною, не падає. Дехто навіть обробляє насіння перед посадкою, змочує в слабкому настої, і сходи потім дружні, без хвороб. Так роблять у багатьох селах. Хто вже знає, що це працює, той не чекає реклами, бо бачить результат на власному городі. Народні методи завжди прості, але в них сила. Колись казали: не рубай усе під корінь, дай грибові жити. І це про ту саму триходерму. Бо вона не ворог, а союзник. Усе, що гниє, вона перетворює на поживу для землі. І навіть коли дерево впаде в лісі, через рік-два під ним буде найродючіша земля. Так само й у городі, якщо дати місце триходермі, земля сама стане багатшою. І тут головне не поспіх, а терпіння і розуміння, що все має свій ритм. Хто слухає землю, той завжди матиме врожай, навіть у посуху. Бо, як казав дід Іван, земля як людина. Якщо її лікуєш добром, вона й тобі віддячить хлібом. Отже, як би там не було, триходерма – це не просто дивопрепарат, а жива сила природи, яку ми можемо повернути на свій бік, якщо не будемо байдужими. Головне – не чекати, поки випаде сніг і земля стане кам'яна, бо тоді вже буде пізно. Усе, що не зробиш восени, потім доведеться надолужувати весною, коли й без того роботи вистачає. Тому, якщо маєш час і бажання, бери відро, совок і вирушай у ліс зараз, поки ще чути запах листя і земля м'яка під ногами. Осіння триходерма найсильніша, бо за літо вона набралася енергії від гнилої деревини, опалого листя, дощів і сонця. Вона готова до роботи, і якщо зараз її принести додому, то до весни матимеш свій запас живого помічника. Не треба лінуватися чи думати, що це дрібниця, бо хто піклується про землю, той піклується про своє життя. Ніхто не зробить її кращою, крім самого господаря. І триходерма – це не якась мода чи наука для міських спеціалістів, а проста давня істина. Земля лікує землю. Як ми зберігаємо закваску для хліба, щоб потім напекти буханець, так само треба зберегти і грибок, який оживляє ґрунт. Його не купиш у пляшці, не створиш у лабораторії, його дає сама природа, тільки треба вчасно взяти. Бо сніг накриє землю, мороз скує ліс, і тоді вже все засне до весни. Зберігати триходерму просто: тримай її в сухому прохолодному місці, не допускай прямого сонця і надмірної вологи. Якщо бачиш, що земля пересихає, трохи зволож. Якщо маєш старий льох або комору, Саме там їй найкраще. Навесні, коли зійде сніг, можна буде використовувати її для розсади, саджанців і компосту. Трохи підкинути в лунки при посадці, і вже буде користь. Вона не потребує багато, навіть кілька ложок на квадратний метр достатньо, щоб заселити цілу грядку, але найголовніше – не змішуй одразу з хімією. Дай природі зробити своє, і ти побачиш, як земля зміниться. Хто один раз спробував, той більше не повертається до старих методів, бо бачить, що живе краще, коли працюєш разом із природою, а не проти неї. Пам'ятай, триходерма не терпить поспіху, але вона вірна. Якщо дати їй місце і час, вона сама віддячить сторицею. Це як добрий сусід, що допоможе, коли тяжко, але тільки якщо до нього ставитися з повагою. Не можна брати з лісу все підряд, не можна руйнувати грибницю чи виривати землю жменями. Краще взяти трохи, але з розумом, щоб і на наступний рік там залишилося. Бо ліс – це не магазин, це живий організм, що ділиться з нами своїм добром, якщо ми не жадібні. І тоді той, хто бере помірно, завжди матиме чим збагатити свій город і кому подякувати. Є ще одна порада від старих людей. Коли береш землю з лісу, скажи подумки слова вдячності. Може, хтось посміхнеться, але то не марно, бо хто вдячний, того земля любить. А хто бере бездумно, тому потім не родить. Такі прості, але правдиві речі передаються з покоління в покоління. Ми часто шукаємо дорогі препарати, читаємо етикетки, а воно все поруч, під ногами, тільки треба нахилитися і взяти. І все, що треба – трохи уважності і поваги до того, що створено не нами. Тож підсумуймо. Триходерму шукай у лісі під гнилою деревиною, збирай восени до снігу, зберігай у прохолоді, розмножуй у торфі чи компості, а навесні неси на город. Не перевантажуй землю хімією, не пали листя, не вбивай життя у ґрунті. І тоді твоя земля буде родюча, м'яка, чорна, як у лісі, під пеньком. Бо справжнє господарство – це не тільки праця рук, а й мудрість у серці, як казали старі. Господар той, хто розуміє землю, а не той, хто її копає. Отож не барися, поки ще немає снігу, вирушай у ліс по триходерму. Бо зараз саме час зробити для своєї землі найкраще, що тільки можна. І тоді, навесні, коли зійде сніг і заспіває жайвір, ти знатимеш, твоя земля жива, дихає і дякує тобі добрим урожаєм.